Вітаю, друзі! Сьогодні 2 липня 2025 року. Ми знаходимося напередодні великого пізньолітнього щеплення. Друзі, оце я зараз іду повз свою десятку. Їм, цим деревцям, виконується цього року 3 роки. Всі вони були щеплені пізнім літом, в серпні, 3 роки назад, на паганах, виросших із моїх же ж кісточок сортів Т3 і Т5. Це конкретно Кіпр, нектарин Кіпр. Тут Ванг 8, на ньому буквально декілька плодів. Ну, всі ми знаємо, цього року тепла зима, потім заморозки, приморозки. Та не приморозки, а настоящі морози. І все повимерзало. Ну, койде по державі є врожай, але у нас нема. Але кое-що все-таки є на показ. От я тут нащепив мої улюблені сорти Sugar Time і Манон. От Sugar Time. Ну красавці, друзі. Ви гляньте, які прирости. Метрові. Я навмисно їх не вкорачую, бо вони потім спровокують бруньки і вони попроростають. Ну, от так от будуть пасинки. А мені потрібні красиві, якісні живці. От, ви бачите як. Що потрібно для якісного щеплення цим літом? Друзі, тут декілька нюансів. Я хочу нагадати про них. Оце сорт Манон. Перше дерево і на ньому більше всього врожаю. Друзі, що потрібно для якісного щеплення? Якісні живці. От ви бачите, зараз вони якраз починають визрівати. І оце такі у мене вони длинні.
На що тут звертати увагу, друзі? Отут от брунячки, отут от, вона вже чорненька. Вони повинні бути чорненькі, тобто визрівші. От. Отут. Живці, високоякісні живці. Перше. Друге, куди щепити? Ми можемо щепити зараз літом, починаючи з 15 липня. При тому, чим північніший район, тим раніше можна починати щеплення. На півдні можна щепити, я щепив минулого року, от конкретно оцю, на оцей от жировик, от два пагана сорту White Fresh, шикарний сорт на дерево Шугартайма. І не тому, що Шугартайм поганий, а тому, що для красоти і для живців. От, наприклад, живці цього року. От він іде від старої деревини і молодий пагін. От на нього примерно в цьому місці ми будемо щепити. На стару деревину зараз не щеплять. От добрий пагін. От ми можемо тут, в цьому місці, на нього щепити. Техніку щеплення я покажу пізніше, хоча її вже сотні разів показували люди, садоводи. От, до речі, те ж саме White Fresh прищеплений на Sugar Time. І вже я тут оставив і плодик. От прищепа. І така гілка вже до метра вирісла. І навіть плодик. Бачите, Sugar Time такий. А тут White Fresh буде такий білом'ясий, шикарний персик. І так, друзі, живці, місце, куди будемо щепити. От він, Манон, той, що я нащепляю собі і людям. Ви бачите, друзі, на Шугартаймі такі одинокі плоди, а Манон Весь від низу до верху. Весь в плодах. Плоди ці шикарнячого смаку, зовнішнього вигляду. Ви гляньте на цей лист. Я ніколи не бачив на ньому ніяких болячок. Вже є деякі плоди готові, я починаю виборочний зйом. Манон. Друзі, ще один нюанс. Багато людей хочуть зробити дерево-сад і нащепляють сорти від ранніх до пізніх. І потім один сорт готовий, його треба вже рвати, а тут другий треба бризкати. От я вам зараз покажу деякі приклади, як можна і як не можна садити. Щепити. От сорт Sunrise. Ну тут бомби, красавець, вкуснейший персик. От. Він уже достигає. І на ньому я прищепив гілочку, я вже показував. Екстрім 6. От місце прищепи. От ви бачите, ці вже готові. Я тут вже вирвав 10 кілограм з цього Екстрім 6. А ці на підході. Тобто тут все нормально. Ці вже майже всі готові, а ці от-от будуть. Тут вже бризкати зараз не потрібно. От іще приклад. Залишки кондора. От. І на нього я прищепив кіпр. От, друзі, знову у мене кіпр. У мене тут їх 7 дерев. І я там показував дерево. Ви гляньте на цю красу. Уже почав розм'ягчатися. В минулому році ці дерева стояли червоні. Червоні від плодів. Він наскільки урожайний цей сорт, друзі, що я його нащепив і сюди. От бачите, тут залишки кондору, а тут у мене кіпр. Кіпр. От він, кіпр. От кондор. От кіпр. <laughs> От кондор. Вже переспілий.
От так. Ви бачите? Нектарин на персик. І тут, і на цьому дереві теж я нащепив на кондор нектарин Кіпр. Так можна щепити. Що то ранній, що то ранній. Ну, я сьогодні буду зривати кіпр, покажу потім вам ці плоди. Наскільки ж він красивий. Друзі, що красивий, що смачний. І такого добрячого розміру. О, тут я в цьому році при цьому неврожаю хоч побачив, який же ж може бути кіпр. Га? То він завжди так 130-150 грамів, а зараз, ну, я думаю, буде набагато більше. Зараз ще покажу. Отут, друзі, все зроблено правильно. Дерево кондор. У мене їх багато, я їх потрошку буду перещіпати. І от я прищепив кінка. Кінка. Ви бачите, я ставив і навіть плодик тут. Ну, гляньте, який приріст. Який шикарний пагін. І тут кінка. І от кінка. Це такий персик абрикос. Покажу, як дозріє, то ну просто манго. Далі. А от зараз покажу, як не потрібно робити. От дерево Сатурна, інжирний персик, він ще буде десь через місяць, через 3 тижні точно. Його потрібно ще разочок обробити. А от на ньому я прищепив <laughs> опять же манон. Гляньте на це чудо, друзі. При тому він хоч і такий дрібний, хоч великий, всі будуть смачні. От місце прививки. Так робити не потрібно. Цей вже зривати треба, а цей бризкать. Получається конфлікт інтересів. Ось, аж он куди гілка ця з маноном. І буду ще манон додавати. Зараз його тільки дай. Ще приклад, друзі. Дерево Вайнголд Т3. Шикарне дерево. В тому році 65 кілограмів. Зараз майже пусте. Деякі плоди тут. Ну і деякі трошки є.
І тут я прищепив Шугартайм. Вон там місце прищепи. І ви бачите, що тут. Бомби вон висять. Ух, які красавці, а. Теж Вайнголд Т3 ще потрібно побризкати. Буває, що він загниває потрошку. От. Т3. І тут же Шугартайм. І тут же в мене прищеплен харнас. Оце харнас. Ото харнас я прищепив. Ну теж красава. Ну, харнас буде примерно на рівні з Т3. Може трошки, то нормально. А от Шугартайм зараз я пообриваю і буду бризкати. І тут харнас я нащепив. От, місце прищепи. Теж він вже почав фарбуватися. Шикарний персик. І такі прирости. І тут харнас. І він, бачите, дав плоди більше, ніж Т3. А Т3, ну так, є, ну небагато. Проти минулого року. І тут харнас он, я нащепив. Друзі, ну і на завершення оце дерево. Я показував його. Це дерево Адріатика від народження. Йому вже 15 років. І я його перещепив повністю. Це на случай, якщо вам не нравиться сорт і ви хочете перещепити. Я перещепив його повністю. Тут у мене, можна сказати, дерево сад. Опять же манон. Манон, он, це сьогодні я вже з нього рвав. І шугартайм. І саме дерево Адріатика. От гілочка залишена. От вона. Одна гілка залишилась. Бачите, він ще який як бубон зелений. Но буде шикарний персик десь під кінець серпня. І знову манон.
І знову манон, друзі, кругом він у мене нащеплений. А тут шугартайм. От гілка. Шугартайм. Ну, ви бачите, всі сорти мало койде, а манон кругом. І на прищепах, і на дереві. Ви гляньте. Це манон. Красивий, такого рожевого кольору, м'якоть біла. Ну, тут і на закутку трошки зеленіший. А от іще гілочка рідного сорту Адріатика. От тут від дерева відбила. Це вам дерево сад, друзі. Хочете повністю перещепити, оце запросто. Знаходимо такі гілки. Чим нижче, тим краще, зелені. Зелені. І на неї отут щепимо. Так, як оце колись робив і я. Нема погоди, вітрище, дощ опять обіцяють. Але ви бачите, хвороб нема. На цьому все, друзі. Виноград теж побризкав його новим методом. Та хоч би де що, а. Шикарний виноград. На цьому все. З вами був Петрович, мій улюблений Манон. І напередодні великого щеплення. От уже вирвав Манон трошки виборочно. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.